Поцілунок на стіні у центрі Кропивницького має такий вигляд. Його створила місцева художниця Ольга Ханенко. Каже, це картина «Емоція», вона лаконічна. Кольори підбирала відповідні.
Цей малюнок, він створився раптово, можна сказати, коли от є натхнення, сідаєш, робиш замальовочки якихось. Хотілося передати максимально простими лініями якусь емоцію, коли відчуваєш себе дуже закоханою, да, іноді буває, що навпаки, <laughs> але це був саме той момент, коли хотілося передати цю емоцію кохання, поцілунку.
Розмір цього малюнка – 20 квадратних метрів.
Для створення цього проєкту ми шукали людей, які не бояться висоти, адже робота на висоті, тут потрібно працювати з даху магазину, тому це є певні такі складнощі у створенні цієї роботи.
За підрахунками дівчини, на створення цієї картини витратили 3 тисячі гривень.
Ми фінансуємо його за власний кошт наших організацій, а також за внески небайдужих до мистецтва та нашого міста людей. Художники абсолютно нічого не отримують за реалізацію. Вони лише виявляють свою творчість та можуть створити свої картини. Ми все фінансування ми витрачаємо виключно на матеріали.
Допомагала художниці Катерина Бойко. Вона одна з чотирьох кропивничан, які готували стіну для малюнка.
Мені це подобається, я вважаю своє життя більш наповненим, коли я допомагаю людям. От сьогодні допомагаю зробити місто красивішим, наприклад.
Створили цей малюнок за 3 дні. Ольга Склярук, Олександр Донцов, Руслан Фошка. Новини на Суспільному. Кропивницький.